Найбільше місто це Херісгау, населення 55 309 людей, площа 243 квадратних кілометрів і став самостійним в 1513 році. А ось і так виглядає Швейцарія з 6 тисяч метрів над землею. Ось кантон Цюрих. Найбільше місто це Цюрих, населення приблизно 1,5 мільйони, площа 1729 квадратних кілометрів, став самостійним в 1351 році. Кантон Базел-Ландшафт. Найбільше місто це Лістал, населення 290 969 людей, площа 518 квадратних кілометрів, став самостійним в 1501 році. Кантон Тургау. Найбільше місто це Фрауенфельд, населення 282 909 людей, площа 991 кілометр, став самостійним в 1803 році. Кантон Ноєнбург або Нюшеталь, теж кантон, на якому розмовляють французькою. Найбільше місто це Ноєнбург, населення 175 854 людей, площа 803 квадратних кілометрів, став самостійним в 1815 році. Кантон Аргау. Найбільше місто це Арау, населення 694 тисячі 72 людей, площа 1404 квадратних кілометри і став самостійним в 1803 році. Кантон Санкт-Гален. Найбільше місто це Санкт-Гален, населення 514 504 людей, площа 2026 квадратних кілометрів, став самостійним в 1803 році. Кантон Вадет. Це теж французький кантон. Найбільше місто це Лаузани, населення 814 762 людей, площа 3212 квадратних кілометрів, став самостійним в 1803 році.
І кантон Швіц. Це не переплутайте, це не кантон Швайц, а це не кантон Швейцарії, а це кантон Швіц. Найбільше місто це Швіц, населення 162 тисячі 157 людей, площа 908 квадратних кілометрів, став самостійним в 1291 році. Кантон Урі. Найбільше місто це Альтдорф, населення 36 тисяч 819 людей, площа 1087 квадратних кілометрів, став самостійним в 1291 році. Кантон Цуг. Найбільше місто це Цуг, населення 128 тисяч 794 людей, площа 239 квадратних кілометрів, став самостійним в 1352 році. Кантон Генф, або це теж, або, як всі знають, Женева, це теж французький кантон. Найбільше місто це Генф, населення 506 тисяч 340.